Хорош, давай, режь концов!
Мене звати Максим, мені двадцять один рік. Почав я займатися в п'ять років ще. Мене відвів батько на секцію дзюдо. Потім я перейшов на бойове самбо, потім почав займатися, займатися змішаними єдиноборствами. І коли вступив в Національний університет оборони України, там продовжив займатися, але вже військово-спортивними багатоборствами. Це туди входила стрільба і рукопашний бій. Під час навчання в академії я брав участь як в Кубках України, так і в чемпіонатах України та чемпіонаті світу з військово-спортивних багатоборств. В Київській області приймав також участь з змішаних єдиноборств. В чемпіонаті світу я зайняв друге місце. Тоді було чотири сутички в мене. Зайняв друге місце в ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Також на Кубках України займав призові місця друге, іноді третє, та на чемпіонатах України. Зараз часто помічаю, що люди, які займаються спортом, вони легше переносять різні стресові ситуації, і вони більш адаптовані до військової служби, чим, наприклад, людина, яка до цього нічим не займалася, ніде себе не показувала і не проявляла. Звичайно, спорт важливий, так як, наприклад, в моєму випадку, як рукопашний бій або змішані єдиноборства, то воно формує характер, воно формує братерські цінності, коли ти там тренуєшся з друзями, командні розуміння і таке інше. Я представляв на Кубку України з рукопашного бою на честь загиблих захисників Служби безпеки України. В фіналі програв нацгвардійцю. Було три сутички, дві виграв, одну фінальну якраз програв. Зайняв друге місце. Завжди стараюсь краще, якщо програв, то роблю аналіз над помилками, а якщо виграв, то також треба робити аналіз над помилками. В принципі, є стимул, є до чого прагнути, що, чим займатися. Організація змагань відбувалася на найвищому рівні, було дуже там якісно все організовано. Фінальна сутичка знімалася на пряму трансляцію, був вихід, як під час професійних боїв, наприклад. Суперники всі були достойні, сильні, деякі також проходять службу в Держприкордонній службі. Приємно серед гостей, що був присутній саме голова Служби безпеки України та чемпіон в абсолютній ваговій категорії Олександр Усик. Нагороджував мене голова Служби безпеки України, казав, щоб я не здавався, прагнув до ще вищих вершин і щоб так тримав.